В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не корисно хвалитись мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господень. Якщо Павло, хвалячи коринфян, міг уявити конкретні та реальні докази їх заслуженої похвали, наприклад, бажання їхні і дії по виправленню свого життя і служінню Богу, то по відношенню до себе апостол цього зробити не міг. Пред'явити нові реальні факти не було що. Павло планував тільки розділити свою радість від Господнього видіння і благословення, яке в свою чергу сильно зворушило його і укріпило в рішучості наслідування Христа. Про це він так пише. Я знаю чоловіка в Христі, що він чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Апостол записав про те, що одного разу йому показали у видіння благословенні умови раю на третьому небі. Що ж означає третє небо? Біблія згадує про три види неба. Перше небо – це видиме небо, атмосфера землі, це повітря, це дію сонця у ньому, це хмари і таке інше. Друге небо – це космос, це міжпланетний простір. А третє ж небо – це домівка, це обитель Бога, це духовний світ. Апостолу Павлу, як і всім мешканцям майбутнім небес, був обіцяний рай на цьому небі. Спілкування з Богом, де всі зможуть жити вічно. Так пише апостол Павло. Чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, Бог знає. Настільки та подорож Павла до раю потрясла його і вразила, що він навіть не зорієнтувався у своїх почуттях, почуттях. І чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Апостол, як майбутній мешканець небес, котрому в цьому часі треба рішати безліч проблем тілесних, отримав підкріплення сил в цьому. Цим видінням І рай він бачив, де будуть знаходитись усі з Богом, відчуваючи те, що ніякої мови описати неможливо. Складність розповіді Павла полягала не тільки в тому, щоб доказати реальність тих подій, цього видіння по факту неможливо, а лише й в тому, що про це у апостола Павла не хватало слів. Те, що між ним і Богом сталося, на людській мові описати неможливо. На землі не знайти таких аналогій, щоб пояснити це. Людині в нашому матеріальному світі зрозуміти Царство Небесне, напевно, неможливо, як описати словами те, чого на землі не, немає і чого не було раніше, і чого ніколи ми не бачили. Ось і Павло не зміг цього описати. Тому довіряти словам апостола чи ні, ставало для зібрання християн в Коринфі виключно питанням довіри самому апостолу Павлу. Єдиним аргументом на захист цієї події служило те, що Павло сам, не задумуючись, посвятив своє життя служінню Богу. А значить, і є сенс прагнути і іншим до цього. Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба своїми немочами. Павло бажав говорити з коринфянами про свої духовні здобутки і благословення, а не про те, якою людиною по плоті він був. Павло показав християнам іншу причину похвали, духовну, яку він отримав чотирнадцять років тому з прикликанням Божим, тому то він і говорить, що такою людиною, сином Бога, чоловіком, досягнувшим духовної досконалості, Павло може хвалитись, а не тим гріховним, яким він є тепер. Так Павло показав, що якщо є бажання хвалитись, то краще хвалитись духовними досягненнями, а не тілесними. І якщо в Коринфі поки що було і переважало тілесне бачення, здобутків, то апостол просить звернути увагу на ту частину тілесного, котра прославляє в ньому дію Бога, на немощі плоті, і за котрих Павло без допомоги Бога нічого з себе не представляв як християнин. Якби не діяв би у ньому Бог, то не було би і Павла як апостола. Навіть тілесні немощі, навіть тілесне немощне начало в християнині може прославляти Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!